Згодом до розмови приєдналися й породіллі, котрі на власному прикладі оцінили усі переваги годування дитини материнським молоком.
Це у вас не перша дитина, ні?
Ні, це вже у нас четвертий хлопчик у нас.
А перед цим були?
А перед цим у нас було троє дівчаток. Люба, Надя і Віра. А це вже у нас хлопчик родився.
Ви своїх дітей і цього, і трьох попередніх кормили грудним молоком?
Да, обов'язково кормили.
Ви кажете, обов'язково чому?
Ну, звісно, це краще, ніж щось друге, чим навіть малютка, материнське молоко, воно найкраще. І питательне, і так. Так, ну.
А до, до якого часу ви кормили дітей грудним молоком?
Ну, у нас було по-різному. Перше, ще так, опитності мало, і так, то тільки дві недільки откормили. А вже друге вже кормили до шести місяців. Тоже так. Як яка дитина, що теж. От третій теж у нас тільки два місяці, а це побачимо.
Це мій перший синочок.
Вже кормила дитину груддю?
Кормиться дитина груддю від самого народження. І ви знаєте, дуже добре те, що людина, жінка, яка пройшла оту біль, страх і переживання самого процесу родів, може компенсувати собі це тим, що коли тіло приймає біль, а дитинку кладуть до твоїх грудей, навіть отой комочок вологий, мокренький, то тоді переймає тіло така радість і захоплення, що воно компенсується, і зразу ж забуваєш за те, що пережив хвилиночку назад. Я ще хочу сказати, що я не вміла мама, так як це перша в мене дитинка, але дякуючи медичному персоналу від цього пологового будинку, я беру перші уроки годування, кормління дитини. І я думаю, що є вже перші результати.
Вам розповідали, як це треба робити, так?
Звичайно, розповідають і показують, допомагають.
Угу. Ну, а як ви оцінюєте те, що з дня народження дитина разом з вами перебуває в палаті?
І якщо жінка має сили, це дуже і дуже добре, тому що тоді зливаєшся ще більше своїм синочком чи донечкою, своїм дитятком, відчуваєш його більше. І це прекрасно, коли з перших днів маєш можливість біля себе тримати отаке малесеньке малятко.
Те, що подаровано матінкою природою, не варто ігнорувати. Найдорожча дитяча суміш не зможе замінити материнське грудне молоко. Це думка не лише тих, з ким нам вдалося цього тижня поспілкуватися, який проходив під гаслом «Всесвітній тиждень грудного вигодовування».